Легенда про зоряний віз. Колись давно, а де саме невідомо, та трапилася велика посуха. І була вона така, що не тільки в річках та озерах, а навіть і в колодязях повисихала геть чисто вся вода. І люди без води почали хворіти та мерти. У тім краю, де ото трапилася така посуха, та жила одна вдова, а в тієї вдови була всього-навсього одна дочка. Удова без води захворіла, і дочка, щоб не вмерла її мати, узяла глечик та й пішла шукати воду. Де вона її шукала, хто її знає, а тільки десь то найшла. Набрала в глечик і понесла додому. По дорозі зустріла одного чоловіка, що вмирав без води, дала йому напитись і тим одволала його від смерті. Далі вона зустріла другого, такого ж самого, потім третього, четвертого і нарешті сьомого. Усім давала пити й усіх урятувала від смерті. Води залишилось у неї тільки на самому дні. Ішла вона, ішла і по дорозі сіла відпочити. А глечик поставила біля себе на землі. Коли в той час де не взявся собака, хотів, мабуть, теж напитися, та й перекинув глечик. Коли той глечик перекинувся, то з нього вилетіло сім великих зірок і восьма маленька, та й поставали на небі. Ото ті зірки і є віз, бо душі тих людей, що дівчина їм давала пити, а восьма маленька, так то душа собаки, що перекинув глечик. Так ото Бог на те їх і поставив на небі, щоб усі люди бачили, яка щира була та дівчина, а за її щирість Бог послав дощ на ту країну. До речі, зоря – символ животворної і родючої природи, дівчини-красуні, кохання, нового щасливого життя, світлого духу, оборонця людей, очей Бога. Здавна в народі зорі сприймали то як дітей сонця й місяця, то як запалені Богом свічки на честь народжених людей. Язичники вважали зорі вікнами неба, через які боги дивляться на світ. Із словника символів.